Так виглядає будинок родини Губень після учорашніх ракетних ударів по Сарнах. Вибухами знесло частину покрівлі, повибивало шибки на вікнах, пошкодило штукатурку. У той момент господиня була вдома, каже, одразу ж побігла ховатися.
Перший вибух почула. Зразу я вже не пам'ятаю, чи я двері в підвал відкрила, чи вже вони були відкриті. Я тільки ступила, мене волною, видно, понесло, я покотилася, падала, падала, падала по східцях. Ну, дуже перелякалася, дуже, але дякувати Богу, не поломана.
Чоловік Марії Губені у час, коли лунали вибухи, був на роботі в одній з місцевих шкіл.
В школі багато дітей бігає на спортивній площадці. Поки я їх всіх зігнав, вже перші вибухи були, я їх загнав якраз в бомбосховище. І вже потім почались другі і третій раз прийшли вибухи. Вони двойні, двойні, все время двойні йшли. У мене виходить 6. <laughs> Хтось каже, що 5, хтось каже 4, хто як чув.
У момент вибухів зникло електропостачання на території Сарненської районної лікарні. За словами генерального директора закладу Олександра Нестеренка, його швидко відновили. Куди більшу проблему він вбачає у заміні вибитих вибуховою хвилею десятків вікон.
Проводяться заміри і вже пущено в роботу частина вікон, буде проведена заміна вікон. Бо склити <clears throat> вікна тут буде недоцільно, ми їх тимчасово закриємо якоюсь цератою, бо постраждали старі дерев'яні вікна. Тому їх склити, а тоді ставити питання про заміну, це буде недоцільно. Ми вирішили просто ці вікна поміняти.
Для встановлення остаточних розмірів шкоди, завданої будівлям Сарн в ході недільних авіаударів, міська влада створила спеціальну комісію, яка займається лікарнею, приватними та багатоквартирними будинками.
По території лікарні ушкоджено більше 80 вікон, двері. По приватному житловому масиву є пошкоджені дахи житлових будинків, але незначно, тобто є необхідність заміни шифера. По наших оцінках близько 30 житлових будинків.
Наразі ще заяви надходять, тому детальну інформацію можна буде отримати вже після того, як ми обстежимо повністю всі будинки. Вранці ми провели попереднє обстеження, визначили об'єми робіт. Зараз наше комунальне підприємство здійснює заміну даху. Це за кошти резервного фонду міського бюджету.
За даними Руслана Серпанінова, внаслідок недільного ракетного обстрілу ніхто з сарненчан не загинув і не травмувався. Нагадаємо, за інформацією начальника Рівненської обласної військової адміністрації Віталія Коваля, вчора під час повітряної тривоги у Сарни прилетіло 4 ракети. Це третій ракетний обстріл райцентру після початку повномасштабного вторгнення. Попередні були у березні та червні.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.